Вітаю, друзі! Сьогодні говоритимемо про переживання, почуття, з яким ви звертаєтесь дуже часто. І це те, що на сьогодні є частиною нашої реальності. Це тривога. Емоція, яка для нас іноді не зовсім зрозуміла, але яка тепер в умовах війни набула особливого значення, бо іноді вона стала тим, що з нами постійно. І, власне, сьогодні на прикладі запитань, які ви надіслали, спробуємо поговорити про це і знайти якісь рішення. Отож, перше запитання звучить так. Мені здається, що сина ображають в новій школі. Він не розповідає, але приходить сумний і напружений, погано спить. Одного разу почав говорити, а чоловік кричить: «Дай здачі, ти що, не мужик?» Він замовк і більше не хоче говорити. Я у відчаї дуже тривожуся. Дуже важливо, перш за все, розуміти про себе, що ховається за моєю тривогою, про що моя тривога. Якщо це страх, то чи пов'язаний він з тим, що ви відчуваєте переживання, що ваша дитина важко адаптується у товаристві, що у неї мало друзів? Чи є у вас відчуття, що у нього немає свого кола спілкування, або, можливо, що йому важко дається контактувати з новими людьми? Це запитання, відповіді на які потрібно знайти, і, можливо, вони будуть для вас підтримкою і можливістю краще зрозуміти вашого сина. Що ж до дитини, наша задача – допомогти їй розвивати емоційний інтелект, тобто вчитися розуміти свої переживання, вчитися аналізувати думки, які до цих переживань призводять, і розуміти переживання інших людей, бути емпатичними. Іноді це буває складно, тому що ніхто особливо не вчив цього нас. І якщо говорити, наприклад, про чоловіка, який кричить своєму сину, що ти не мав би відчувати так, як ти відчуваєш, це часто те, що і він чув в дитинстві. Йому могли говорити про те, що справжній чоловік абсолютно контролює свої емоції, або зовсім їх немає. І що вияв емоцій, наприклад, у сльозах або у підвищенні голосу, це прояв слабкості. І тоді своєму синові він теж транслює те саме. Дуже важливо донести десь і вашому чоловіку, але в першу чергу синові, що всі емоції прийнятні, всі емоції нормальні. І для хлопчика абсолютно нормально відчувати і страх, і злість, і смуток, нормально плакати, не справлятися з якимись переживаннями. Це все те, з чим ми зустрічаємося щодня, надто тепер, коли ми всі у стані хронічного стресу. І тому дуже важливо, щоб ви з дитиною про це говорили. Він замикається, оскільки він зрозумів, що його почуття не дуже приємні для вас. І тому можна спробувати говорити на прикладі вашої особистої історії. А як це було у вас в вашій школі? Чи вас ображали? Чи з усіма, з ким ви хотіли, ви могли товаришувати і спілкуватися?
Можливо, ви можете розповідати історії інших людей, навіть вигадані, якщо вони зможуть продемонструвати дитині, що вона не одна з такою проблемою і що хтось зміг із цим впоратись, їй буде легше поділитися і своїм також. Якщо ж вам це дуже складно, можна звернутися з дитиною до психолога або до психотерапевта, який навчить її цього і дасть можливість отримати підтримку. Але важливо пам'ятати, що безпечний простір психолог створює дитині на годину. Увесь решта час його повинні забезпечити ви. І якщо дитині не є безпечно і комфортно вдома, їй буде важко адаптуватися до непростих ситуацій і в зовнішньому середовищі. Напевно, в першу чергу почуття безпеки ми отримуємо поряд із близькими людьми. Тоді ми можемо бути впевненими у собі і тоді, коли спілкуємося з далекими. Продовжуємо далі. Наше наступне запитання також пов'язане з тривогою. Я постійно в тривозі, відколи почалась війна. Дуже переживаю за майбутнє своє і дітей. Не можу з цим впоратися. Порадьте, що робити. Зараз тривога, яку ми всі відчуваємо, дуже тісно пов'язана з відчуттям втрати контролю. Ми не можемо прогнозувати, що буде завтра. Ми не можемо складати плани на зиму або на літо. Не можемо думати про те, що буде наступного року, тому що ми не знаємо, як бути. І оце відчуття неможливості контролювати те, що відбувається, дуже лякає. Ми не почуваємося впевненими, ми не почуваємося спокійними. Нам достатньо складно опановувати свої почуття і допомагати близьким, які часто теж шукають нашої підтримки. І якщо говорити про те, як ми можемо допомогти собі, нам дуже важливо повертати собі контроль хоча б у тих ситуаціях, де ми можемо це зробити. Наприклад, у своєму домі. Дуже важливо, щоб місце, де ви зараз живете, навіть якщо це не ваш власний дім, було максимально таким, як ви хочете його бачити. Облаштованим так, як вам подобається. Можливо, ви можете додати туди якісь приємні дрібнички, щось змінити, так, щоб територія, на якій ви знаходилися, відчувалася вами як ваша, безпечна, комфортна для вас, бо це дає величезну опору. Велике значення має також і розпорядок вашого дня, те, як ви харчуєтесь, скільки ви спите, наскільки ви турбуєтеся про своє тіло. Бо, власне, тіло – це те, що ми можемо контролювати перш за все. І коли ми можемо повернути собі контроль над тілом, нам легше витримувати те, що над зовнішньою ситуацією ми контролю, на жаль, не маємо, або він дуже обмежений. І якщо нам вдається допомогти собі з контролем над тим, що поруч із нами, в близькому колі, тоді ми легше адаптовуємося, стаємо резильєнтними. Мабуть, багато з вас чули вже це слово. Зараз воно дуже важливе і значиме. Так от тоді ми стаємо більш резильєнтними, отже, легше адаптовуємося до того, що відбувається навколо нас. Ідемо далі.
Моя мама безкінечно тривожиться. Я трохи заспокоююся, вона накручує. Нервуюся цим, але ж не можу не розмовляти з нею. Як їй донести, щоб не говорила мені це все і не керувала мною? Мабуть, я почну з того, що переформулюю. Кожне наше побажання або твердження, спрямоване на іншу людину, воно дуже часто не виправдовує наших очікувань. Дуже важливо переформульовувати це, зміщуючи фокус на себе. Що я можу зробити для себе, аби не реагувати так на тривоги мами? Бо насправді змінити в нашому житті ми можемо тільки одну людину – себе. І якщо ми підходимо до вирішення проблемних ситуацій саме так, ми значно краще можемо з ними впоратися. Якщо повернутися до, власне, переживання тривог і того, як ви на них реагуєте, дуже важливо запитати себе, чому те, що говорить мама, так сильно розбалансовує мене. Можливо, тому що вона говорить про те, що і я насправді думаю, але намагаюсь цього не помічати. Можливо, тому що я звикла прислухатися до неї, мені дуже важливо, щоб вона була спокійною, надійною, була мені опорою, і я шукаю в ній підтримку. Можливо, тому, що мені, в принципі, важко зараз спілкуватися і дуже хочеться залишитися наодинці зі своїми думками, а не підтримувати інших людей, бо ми не відчуваємо в собі ресурсу. І тоді, коли ми знаходимо розуміння, чому це так, наша задача уже допомагати собі, намагатися розуміти, чому я так реагую, і шукати варіанти вирішення, змінювати свою реакцію на слова мами. Крім того, ми можемо говорити про це з нею тоді, коли ситуація трошки спокійніша, і просити її спрямовувати свою енергію кудись в інше русло. Бо часто тривоги батьків – це ще відчуття, що тільки тут вони можуть бути значимими, тільки тут вони можуть бути важливими. І якщо нам вдається допомогти їм знайти інші сфери життя, діяльності, куди вони можуть спрямувати цю енергію, бути частиною чогось, чи то спільноти, чи то якогось процесу, тоді їм легше впоратися з власними переживаннями, і вони не шукають підтримки у нас. Спробуйте говорити про це з мамою, але почніть з розмови про це з собою. Тривожуся за чоловіка, який воює. Не можу не думати, як він там, хоча розумію, що цим не допомагаю, а тільки роблю собі гірше. Переживаю, коли говоримо, і передаю йому це. Переживаю, що, власне, я є причиною його тривог. Мабуть, також важливо мені почати із зміни фокусу. Іноді те відчуття, що ми так сильно можемо впливати на емоції інших людей, не зовсім об'єктивне. Гадаю, що ваш чоловік достатньо стійкий і навряд чи ваші тривоги насправді так сильно його розбалансовують, як ви думаєте. Що ж до того, як змінити фокус спрямування ваших розмов із ним, Спробуйте складати собі план дня, можливо, робити це увечері, обговорювати з ним, що ви плануєте на завтра, або ділитися уже наступного дня тим, а що вдалося реалізувати, які у вас були думки пов'язані з цим, за що ви собі вдячні і чим задоволені. Тоді ми говоримо трошки про інші речі. Звичайно, тривога залишається, але ми намагаємося тоді справлятися з нею, орієнтуючись на сильні свої сторони, а не шукаючи сторін, у яких ми є слабкими. Коли говорите з чоловіком, намагайтесь також будувати плани. Як би це не було складно зараз, як би це іноді здавалося для нас неможливим, говоріть про те, що ви будете робити, коли він повернеться, куди ви поїдете на відпочинок, як ви плануєте вихідні дні і вечори, що ви зміните у вашій оселі, можливо, ви зможете придбати щось, про що ви давно мріяли. Навіть якщо ці ідеї і плани здаються зараз фантастичними, вони спрямовані на те щасливе майбутнє, якого ми всі чекаємо. Як би це не було іноді не просто повірити в це, вони додають нам сили і спрямовують розмови із чоловіком у перспективу, у той час, коли ви будете разом. У моєї дитини в житті все добре, але побачила на ногах у неї порізи. Не можу зрозуміти, чому вона так робить. Каже, не знаю. Хвилююся за це дуже сильно. Що з цим можна зробити? Коли ми говоримо, що у дитини все добре, ми часто орієнтуємося в цьому на свої відчуття. І так зване фасадне благополуччя далеко не завжди про благополуччя істини. Для того, щоб дізнатися, як дитина оцінює своє життя, безумовно, треба говорити про це із нею. Дуже часто буває так, що результатом переживань, сильних емоційних переживань стає самопошкоджуюча поведінка. Власне, коли дитина наносить собі порізи або ще якось травмує своє тіло. Іноді це не про емоційний біль, але про те, що її тіло змінюється, і їй здається, тіло – це єдине, що я можу контролювати. Іноді це її спосіб бути важливою для вас, тому що лише тоді вона отримує стільки вашої уваги, часу і хвилювання, якби їй хотілося цього. Ми не можемо знати про те, що це означає саме для неї, якщо ми про це з нею не говоримо. І, власне, контакт з дитиною, особливо у підлітковому віці, це те, що найважливіше зберегти. Розумію, що дуже страшно бачити такі речі у власної дитини, тому що ми одразу починаємо думати, може це тому, що я погана мама, може це тому, що мені не вдається з нею знаходити порозуміння, може це тому, що вона переживає щось, а я зовсім не знаю, чи можу я з цим допомогти. Але ми ніколи не можемо дізнатися про це, якщо ми не запитуємо.
І навіть коли дитина не дуже охоче розмовляє з нами про те, що її турбує, важливо говорити, що нам потрібно це знати, нам потрібно чути її, вона важлива, вона цінна. І не лише тоді, коли у неї труднощі, а в кожну мить свого життя, незалежно від того, яка вона. Якщо цю впевненість вам вдасться дитині донести, якщо ви зможете побудувати з нею діалог, то і допомогу ви зможете дати їй також, підтримку, відчуття своєї близькості. Якщо ж потрібна допомога фахівця, ніколи не зволікайте, звертайтеся. Іноді, власне, для того, щоб зрозуміти, як я можу допомогти дитині, нам потрібна консультація спеціаліста. І якщо така потреба є, ви можете приходити або сама, або з дитиною, або пропонувати їй допомогу психолога. Будь-яка допомога, яку ви зараз можете надати вашій дитині, цінна. Ну і, безумовно, не перестаю повторювати. Турбуйтеся також про себе. Для того, щоб допомагати іншим, нам потрібно бути в ресурсі самим. Сьогодні ми говорили про тривогу і про все те, що з тривогою сьогодні пов'язано. Тривога набула особливого значення, бо і сигнали, які ми чуємо, називаються тривогою, вони говорять нам про небезпеку, і почуття, які ми маємо, цілі комплекси, букети відчуттів ми часто називаємо одним словом тривога. Але це те почуття, з яким ви також можете впоратися. Дякую, що були з нами, і до нових зустрічей.